Ну, до початку декілька слів. Морський кластер України. Починали, починався морський кластер України ще у сімнадцятому році. В той момент Центр підтримки бізнесу та економічного розвитку починав, почав розпрацьовувати перспективу для економічного розвитку півдня України, фокусуючись на смарт-спеціалізації, яка на той час була вже сформульована, в тому числі за нашої участі для регіону, як морська галузь. У вісімнадцятому році відбулося перше підписання меморандуму і створена кластерна ініціатива. Слід сказати, що нам в цьому вдалося спиратися на спільне бачення з нашими партнерами. Це компанія Marine Design Service, з якими разом фактично ми і вибудовували морський кластер як інституцію. З двадцятого року кластер є самостійною юридичною особою. Візія, місія, основні напрямки діяльності зараз часу немає. Е, перепрошую. Е, сегменти, які на сьогодні покриває морський кластер України та які планує покрити в найближчий час. Отже, ви бачите, це постачальники морського обладнання, судноплавства, е, сервіси та ай ті, В М С, В П К, наука та освіта, е, інженіринг та ер ді, морські річкові порти, суднобудування, ремонт і, відповідно, влада. Судноплавство, морські річкові порти, бачите, позначене червоним. Тут в нас, скажімо так, структуризація членів ще в процесі, але ж маємо певні перспективи. Розуміємо, що для повноцінного покриття інтересів галузі маємо, скажімо так, чітко розуміти потреби і мати залученість судновласників і, відповідно, операторів портової інфраструктури. Члени кластеру детально не буду проговорювати, але традиційний triple helix, тобто це залученість, ну, безпосередньо бізнесу, науки та органів влади, в нас збалансовано. В роботі кластеру беруть участь і Миколаївська міська рада, як асоційований член, ну і, відповідно, провідні наукові заклади Миколаївщини та Одещини. Ціннісна пропозиція. Також дуже коротенько. Розумію, що більшість кластерних менеджерів, що тут беруть участь, розуміють, для цього, для чого це потрібно. Це саме те, що тримає наших членів, це саме те, що ми робимо для, для них. Відповідно, це в нас розпрацьовано в певний набор сервісів. Спираємось на організаційну структуру, і це дуже важливо, про це ми говорили, що для того, щоб бути ефективним, в тому числі в напрямку інтернаціоналізації, про який ми кажемо сьогодні в, в цій розмові, Маємо формувати чіткий ресурс. В нас для цього є сформована виконавча дирекція, де є і адміністративний блок, є керівники проєктів, які працюють безпосередньо над проєктами, які ми втілюємо в цих напрямках. Отже, основні напрямки роботи морського кластера. Хочу ще раз сказати, експорт і інтернаціоналізація – це не самостійний напрямок, він завжди має бути підтриманий всіма остальними напрямками, бо це більше інструмент, ніж самоціль. Отже, основні напрямки – це експорт і інтернаціоналізація, це розвиток освітньої інфраструктури, про що сьогодні колеги вже говорили, розвиток інноваційної інфраструктури, цього також сьогодні ми з вами торкалися, популяризація лобіювання, це також про створення сприятливих умов як на локальному, місцевому, регіональному, так і на державному рівні. Ну і безпосередньо залучення інвестицій в е, обговорення процесу. Е, з досвіду поділюсь лише певними активностями, які відбувалися у нас у двадцять другому — двадцять третьому. Попередні роки не будемо, там також достатня кількість е, кроків, які ми здійснювали, рухаючись у цьому напрямку. Е, Отже, під час війни, що вдавалось робити, це участь у виставці ес ем ем в Гамбургу, один з провідних європейських подій в морській галузі, робочі зустрічі з відповідно, відповідними галузями, галузевими об'єднаннями європейських країн, як приклад, Анконав – це морське, морське об'єднання підприємств Румунії, підписання угод по взаєморозуміння з Укрсудпромом, це провідна українська асоціація, з реєстром судноплавства України, це якраз про стандарти, відповідне членство в міжнародних інституціях. Ну, починаємо з Українського кластерного альянсу і радий вітати тут наших колег та партнерів. сі ей Europe – це найпотужніше європейське об'єднання підприємств морської галузі, великого суднобудування, п'ятнадцять тисяч європейських компаній входять в сі ей Europe. European Boating Industry, і бі ай, це ще одне найпотужніше європейське об'єднання, але вже про маломірне судноплавство, тридцять п'ять тисяч підприємств європейських входять в це об'єднання. І і ен ем сі, European Network of Maritime Cluster, європейська мережа морських кластерів, це наші колеги, практично з більшості європейських країн, об'єднані для співпраці в таку європейську мережу. Також з цікавих і дуже корисних подій це участь цього року в European Shipping Summit в Брюсселі. Це саме той майданчик, де зустрічається морська спільнота Європи, працює над спільними політиками разом з представниками, керівниками Європейської комісії, фактично Всі дотичні міністри Єврокомісії брали участь в цій події, обговорюючи, формуючи спільний порядок денний. Ми, як держава-член і представництво нашої галузі, має бути повністю в цьому контексті, розуміти тренди, розуміти, куди ми рухаємося разом з нашими європейськими партнерами. Безумовно, зустрічі з керівництвом Sea Europe, E B I, E N M C дуже важливі фізичні контакти. Ми домовлялися з організаторами, що поділимось певними речами, на які варто звертати увагу під час роботи над інтернаціоналізацією. Отже, колеги, прямі контакти, особиста участь в подіях – це дуже важливо. Це пряма комунікація. Це і є євроінтеграція, якщо хочете, на такому практичному базовому рівні. З поточних подій це участь разом з ка пе і в Сікорський челендж, який буквально цього тижня відбудеться в Україні. І з запланованих подій це участь в виставці Європорт Роттердам двадцять двадцять три, де вперше буде сформовано український павільйон, і делегація представників морської галузі буде працювати на, безпосередньо на національному стенді. Що було важливо для нас з самого початку, і також ми колегам би радили подібними інструментами користуватися, це е, мати і вести е, власний комунікаційний захід. Для України і для морської галузі це є European Maritime Day in Ukraine. Ця подія є частиною щорічного Європейського морського дня. Вона започаткована е, спільно Європейською радою, парламентом, комісією з дві тисячі восьмого року. З вісімнадцятого року Україна в особі нашої команди проводить European Maritime Day in Ukraine. Тут на фотографіях ви бачите фото з подій двадцять другого року, в травні двадцять другого року, під час обстрілів міста Миколаєва, е, морська спільнота зібралась. Ми мали можливість, ну, відповідно, працювали в змішаному форматі, частково онлайн, частково все ж таки ми е, зустрілися фізично. Е, частина фотографій – це вже е, цей рік, двадцять третій. Це дуже потужний майданчик, це можливість для комунікації, прямий доступ до, е, скажімо так, до е, європейських морських об'єднань, е, наприклад, з е, договір про членство з Європейською мережею морських кластерів ми уклали саме під час е, співпраці на Європейському морському дні. Це також е, корисний інструмент, корисна можливість по е, більшості галузей подібні дні є в порядку денному е, європейської співпраці. Е, ще раз дуже коротенько про ці організації, про які я згадав, і на що хотілося б звернути увагу. Колеги, дуже важливо цьому приділяти, цій кооперації, тобто членство в цих організаціях, про які я вже згадував, це Sea Europe, це European Boating Industry, Європейська мережа морських кластерів, це можливості для членів кластеру мати прямий доступ до партнерств, до комунікації, брати участь в е, дослідницьких проєктах, е, розпрацьовувати пряму кооперацію, але цим треба професійно займатися, треба вкладати час в постійну регулярну комунікацію, в участь в подіях, е, тоді це працює. Е, декілька ілюстрацій е, цьогорічної зустрічі в е, Брюсселі. Е, ви бачите і пан Барозо, і е, представники, керівники профільних е, директоратів Європейської комісії, дотичних до морської галузі, депутати Європейського парламенту, з якими ми також пропрацьовували перспективи, можливості співпраці України в морській галузі. Залучення інвестицій, і це речі абсолютно пов'язані. Я хотів би, скориставшись цією нагодою, подякувати колегам з джі ай зет за те, що сьогодні фактично E U for Business є дуже потужним інструментом залучення інвестицій в проекти розвитку. І не лише я хочу це подякувати, а двадцять першого числа минулої суботи Миколаїв відвідав державний секретар Міністерства економічного співробітництва Німеччини пан Йохан Фласберг і посол Німеччини в Україні пан Мартін Егер. Міський голова особисто дякував нашим німецьким партнерам за те, що джі ай зет плідно співпрацює з морською галуззю України. Ви бачите два зараз поточних проекти. Один проект – це інтеграція України до Європейського морського співтовариства, а другий проект – це проект «Амбасадори міста Миколаєва», в рамках якого якраз делегація морської спільноти України братиме участь в роботі в, на виставці в Роттердамі. Важливими є також тривалі, довготривалі проекти, бо це можливість співпраці на роки. І тут добрим прикладом є проект, який здійснюється в рамках Європейської Climate Infrastructure and Environment Executive Agency, тобто це агентство СІНЕА, це проект Форбіс, який спрямований на розвиток блакитної економіки в Чорноморському регіоні. І морський кластер, відповідно, є представником України. Працюємо спільно з низкою партнерів з фактично всього Європейського Союзу. Дуже класна кооперація, можливість залучення в цікаві проекти, також перспективи. Ну, ділимось не лише історіями успіху, а і, е, скажімо так, е, не дуже успішними. Брали участь в е, поданні проєктів до е, ініціативи «Горизонт», але, на жаль, поки що не спрацювало. Е, був у нас, була ініціатива по Дунаю, е, була ініціатива Blue Food, те, те, що стосується саме аквафармінгу, але, на жаль, поки що ці заявки в нас не пройшли, отже, продовжуємо, продовжуємо навчатися. Е, Освітня інфраструктура, про це вже згадували. Це перелік спільних проєктів і напрямків роботи, над якими ми працюємо. Ще раз, це все інтегровано з міжнародною співпрацею. Щодо напрямку інноваційної інфраструктури більш детально, тут якраз я про це вже встиг вам сказати, що участь в проєктах на кшталт ФОБІС дає можливість залучатися і співпрацювати з європейськими колегами по, по цьому напрямку. Лобіювання галузі – дуже важлива сфера, вона важлива на всіх рівнях, і про це ми також сьогодні з колегами вже згадували. Бути оркестрування регіонального розвитку, це про що казав пан Юрчак. Саме, саме цю роль ми розуміємо, що морський кластер вже виконує на Миколаївщині. Ми залучені в працювання практично всіх стратегічних документів Миколаївщини. Зараз ми є включеними в також розробку проєктів і програм по відновленню міста Миколаєва, а це програма комплексного відновлення, куди представники кластерів вносять свої ініціативи. Це стратегія, нова стратегія розвитку міста Миколаєва, це майстер-план, це наступний документ по відновленню міста, який також включен морський кластер. Ну і, безумовно, підготовка стратегії морської галузі – це те, що ми робимо спільно з усією морською спільнотою, з представниками потужних підприємств, таким чином формуючи сприятливе регуляторне середовище. Згадували ми сьогодні також про реєстр судноплавства, наших партнерів, членів кластеру, і тут важливою дуже є гармонізація технічних вимог щодо регулювання в цій галузі. Це також стосується інтернаціоналізації. Працює інструмент партнерських угод. Ну, тут дуже коротенько, грецькі партнери, реєстр судноплавства я вже згадував, Укрсудпром також. Фактично сьогодні ми говоримо про об'єднання морської галузі під прапором українського морського кластеру. Відбувається об'єднання з Укрсудпромом, і частину функцій Національної асоціації ми також виконуємо в частині міжнародних, міжнародних зв'язків. Не сказати про співпрацю в галузі оборони, але тут, з вашого дозволу, без деталі, враховуючи е, сьогоднішній військовий час. Колеги, намагався вкластися дуже коротенько. Дякую за увагу. Готовий буду відповісти на питання, якщо вони будуть. Е, поки все.